Всім привіт! Так, зараз знімлю відео, покажу, як виглядають пломби на дозиметрі Radiacode-103 і 103G. Ось, наприклад, у нас серійний номер 5321, Radiacode 103. Пломби мають систему самознищення, тобто їх повторно наклеїти неможливо. Ось одна пломба заводська і друга. Знімаю відео, показую, тому що потрібно людині відправити, а на пошті працівники пошти не дозволять їй зірвати ці пломби при огляді, тому що вони заводські, а людина переживати буде, бо може коробка пуста всередині, чи там щось інше і так далі. Тому зараз продемонструю, як ці пломби здираються. Значить, дивіться, ось вона. Вона з пластику, ця пломба. Ось, коли я здираю, з'являється ось така надпис. Void, що вскрито. Ось. З'явилась надпис, і тут клей. Якщо я знов наклею, то знов наклею, надпис залишається. Бачите, що вже вскрито. А тут немає цей надпис взагалі. Ось така різниця. Ось перша пломба. Раз. І так само друга. Раз. Все, прилад вскрив. Тепер відкриваємо саму коробку. Так. Ось наша коробочка. Наш прилад. Вмикаємо серійник, перевіряємо в меню. От, заходимо в меню. Є інформація про прилад. От 5321 серійник сходиться. Все чудово. Ось.
Перевертається дисплей вверх, вниз, як бачите. Чудово. Ну, все, кому потрібні, звертайтесь.